Ситуація в Покровську, атаки росіян по теплоелектростанціям та запровадження санкцій проти пропагандистів і російського В П К. Про все у новинному дайджесті за тиждень. Ситуація у Покровську залишається незмінною, заявив голова С Б У Василь Малюк. Російські військові з одного боку домінують дронами та контролюють логістику. З іншого боку, українські військові також блокують логістику. Армія Р Ф зосереджує свої сили на цьому напрямку. Наразі оточення у місті немає. тридцятого жовтня росіяни атакували низку ТЕС у різних регіонах України, серйозно пошкодивши обладнання. Це вже третя масована атака на теплоелектростанції ДТЕК за жовтень. Всього з початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були під обстрілами понад двісті десять разів. Зеленський увів у дію рішення Р Н Б О про нові санкції щодо проросійських пропагандистів і компаній, що підтримують військово-промисловий комплекс Росії, йдеться в указах. Вони стосуються, зокрема, компаній з Росії, Китаю та Ірану. Зеленський підписав закони, якими воєнний стан і загальна мобілізація продовжуються ще на дев'яносто днів. З п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до третього лютого дві тисячі двадцять шостого. Рада підтримала це рішення двадцять першого жовтня. Це вже сімнадцяте продовження від початку повномасштабного вторгнення.